Про наших героїв, які загинули в АТО на Майдані. Тому пропоную на цьому місці вшанувати їх хвилиною мовчання.
Наші вороженьки, як роса на сонці.
Слава Україні!
Героям слава! Слава Україні! Героям слава! А тепер подивіться ліворуч і комуняку!
Кожним роком нас все більше і більше. Ми зростаємо, національна свідомість українців, чернігівців зростає. І Росія бачить, що тут сценарій ЛНР, ДНР в Чернігові не пройде. Окупанта сюди ніхто не чекає.
Багато людей знають, що вони йдуть на такі завдання, за яке ордени вручать вже родині. Але все ж таки ми бажаємо нашим хлопцям, щоб всі повернулися додому живими, здоровими і з перемогою.
Помилуй нас. Слава Отцю і Сину, Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!